При яких значеннях а корені квадратного рівняння більші, ніж 3? У відповідь записати найменше ціле значення параметра а. Отже, знаходимо дискримінант. 36а в квадраті мінус 36а в квадраті плюс 8а мінус 8. 8а мінус 8. Такий у нас дискримінант. Далі незручно знаходити корені нашого квадратного рівняння, тому що корінь з даного виразу неможливо знайти точно. Тому для того, щоб корені нашого квадратного рівняння були більші, ніж 3, звернемо увагу, що не йде мова про те, що корені різні, а просто про корені, то дискримінант має бути більше рівний нуля. І, напевне, для того, щоб далі відповісти на питання, ми розглянемо геометричну інтерпретацію даного завдання. Тобто намалюємо параболу, вітки якої напрямлені вгору, коефіцієнт біля х у квадраті додатній. І так як корені більші за 3, то вона ось таким чином перетинає вісь іксів. От вони ці корені х1 і х2. Охарактеризуємо дане положення параболи. Вітки напрямлені вгору. Координата х вершини, як ми бачимо, має бути більша за 3. Дискримінант, як ми сказали, більше рівний нуля. І значення в точці 3, f від 3 має бути більше нуля, тому що вітка параболи знаходиться в цій точці над вісю іксів. От вони ці умови. Дискримінант ми знайшли х вершини мінус b на 2, 3а. F від 3, щоб знайти, ми підставимо замість х сюди трійку. Будемо мати 9 мінус 3 на 6, це мінус 18а, плюс 9а в квадраті мінус 2а плюс 2. Тобто, як ми бачимо, це 9а в квадраті, мінус 18а мінус 2а мінус 20а і плюс 11.
Відповідно, система буде мати такий вигляд. Х вершини 3а більше за 3. Далі дискримінант 8а мінус 8 більше рівне 0. І 9а у квадраті мінус 20а плюс 11 більше 0. Розв'яжемо таку систему нерівностей. В першій ми получаємо а більше одиниці, в другій 8а більше рівне 8, знову ж таки а більше рівне одиниці. Третю, наприклад, можна робити за допомогою параболи чи методом інтервалів, але і так, і так треба розв'язувати рівняння. Знаходимо дискримінант. Буде мінус 20 до квадрату, мінус 4 на 9 і на 11. Це буде мати 400 відняти 36 на 11. Для того, щоб 36 помножити на 11, ми 3, 6 розсунули і посередині записали суму 3 плюс 6, 396. 4. Тому далі знаходимо А. 20 плюс-мінус корінь з дискримінанта 2 і поділити на 2 на 9 – 18. А1 у нас 22 ділимо на 18, 22 вісімнадцятих, скорочуємо 11 дев'ятих або 1,2. І далі А2. 20 відняти 2 – 18, ділимо на 18, це 1. Виставляємо ці значення на осі А параметра, виколоті точки 1 і 1,2. Якщо методом інтервалів визначаємо знак справа, це плюс, мінус, плюс. Нам потрібен більше за нуля ось цей проміжок. Далі, в першій нерівності ми маємо А більше одиниці, от воно. В другій більше рівне одиниці, це фактично такий же проміжок, тільки одиничка була б зафарбована. Але далі у нас іде мова про спільні розв'язки цих трьох нерівностей, і це, як ми бачимо, от він цей проміжок, тобто А належить проміжку від 1,2 до плюс нескінченності. У нас іде мова про найменше ціле значення параметра А, воно знаходиться ось тут, і це число 2. От ми 2 пишемо в відповідь. Завдання із навчально-методичного посібника для підготовки до ДПА і ЗНО під авторством Козири. Отже, знайдіть найменше значення виразу х1 у квадраті плюс х2 у квадраті, якщо х1 і х2 корені рівняння.
Ми маємо квадратне рівняння і можемо записати, що за теоремою Вієта сума коренів рівняння х1 плюс х2 дорівнює коефіцієнту з протилежним знаком, тобто а, а добуток коренів цього ж рівняння дорівнює вільному члену, в нашому випадку це 2а мінус 3. А тоді, використовуючи ці рівності, запишемо суму квадратів коренів рівняння. Таким чином. Отже, х1 у квадраті плюс х2 в квадраті ми можемо записати як х1 плюс х2 до квадрату і відняти подвійний добуток х1 на х2. Тоді, підставивши відомі вирази, замість суми ми запишемо а, будемо мати а в квадраті мінус 2, що множиться на оцей от вираз 2а мінус 3. В результаті ми маємо а у квадраті мінус 4а плюс 6. Ось таким є вираз, що визначає суму квадратів коренів даного рівняння. У нас йде мова про те, що даний вираз має приймати своє найменше значення. Дослідити, коли цей вираз приймає своє найменше значення, можна декількома способами. Одним із них є виділення квадрату двочлена, що ми зараз і зробимо. Тобто я перепишу це таким чином. А у квадраті мінус 4а, і потім, так як оце трактувати як подвійний добуток, 2 на а і ще раз на 2, то, щоб була формула, ми маємо додати 4 2 в квадраті, відняти потім 4 і потім що ще додати 6. Тобто ми будемо мати а мінус 2 в квадраті і плюс 2. В такому вигляді ми можемо вже говорити про те, коли вираз приймає найменше своє значення. Так як ми до 2 додаємо квадрат, а квадрат завжди приймає значення, які більші або дорівнюють нулю, то найменше значення даний вираз буде мати тоді, коли оцей квадрат дорівнюватиме нулю, тобто коли а дорівнює 2. І коли а дорівнює 2, то у нас вираз даний а мінус 2 до квадрату плюс 2 приймає найменше своє значення, яке також дорівнює 2, 0 в квадраті плюс 2. Отже, найменше значення цього виразу – це 2. Завдання із збірника підготовки до ДПА і ЗНО за авторством Козири. Знайдіть усі значення параметра а, при яких корені квадратного рівняння є протилежними числами. Якщо таке значення одне, запишіть його у відповідь. Якщо є кілька значень, у відповідь запишіть їхній добуток.
Отже, у нас корені протилежні числа, тобто х1 дорівнює мінус х2, а це означає, що х1 додати х2 має дорівнювати 0. Сума протилежних чисел завжди дорівнює 0. А чому дорівнює сума? За теоремою Вієта сума коренів завжди буде дорівнювати ось цьому коефіцієнту, тільки з протилежним знаком, тобто буде дорівнювати а в квадраті мінус 1. Таким чином, ми маємо рівняння, що а в квадраті мінус 1 дорівнює 0. Це рівняння нам дасть два корені – 1 і мінус 1. Давайте пересвідчимось, яке значення параметра а нам підходить. Враховуючи те, що при даному значенні а наше квадратне рівняння взагалі має мати два корені, а це буде тоді, коли в нього дискримінант додатнє число. Отже, це можна зробити досить просто, підставивши замість а, от в першому випадку, одиницю. Таким чином, якщо а дорівнює одиниці, я просто підставлю сюди замість а одиницю, тут буде 0, і в результаті ми будемо мати х у квадраті, далі в нас 1 відняти 5 – це мінус, або я запишу плюс 1 відняти 5 дорівнює 0. Тобто х у квадраті мінус 4 дорівнює 0. Як ми бачимо, таке рівняння дійсно має два корені, які є протилежними. Х1 у нас 2, х2 мінус 2. Тобто таке значення а нам підходить. Далі, в другому випадку, якщо а дорівнює мінус одиниці, знову ж таки, ми замість а, коли підставимо мінус одиницю, тут буде 0. Х в квадраті мінус 1 мінус 6 дорівнює 0. Тобто х у квадраті мінус 7 дорівнює 0, і знову ж таки, це рівняння має два корені. Перший корінь у нас корінь із 7, а другий корінь у нас мінус корінь із 7, і, напевне, ці значення також є протилежними числами. Тому, так як у нас два значення, ми маємо записати у відповідь їхній добуток. Добуток параметра а, а це 1 помножити на мінус 1, тому відповідь ми пишемо мінус 1.